Продовжуємо наше відео. Котел Холмова забився. Ну, це розпалка моя. От. Чути, я покажу, як він дує. Аж гуде. Ой, телефон звук передає хорошо, повинно чути бути. Це я почистив всередину котла. Димоход не знаю, я б не сказав, що димоход забитий, але неба я не бачив. Ну, проволока пройшла. Поставив я колосник, той заводський. Ось до старий колосник. Е, скажу чого. Поставив. Цей колосник держить жар довше. Хочу отут оці такі пупиришки з арматури. Ну, болгарочкою там є має чотирьохміліметровий діж чи трьохміліметровий. Хочу чуть поправити, щоб чуть-чуть розширити прозорчики. Ну так краще. От, горить. Поставив заводський колосник. От. Пока. Що ще хочу сказати. Е, перший сезон, коли я топив, я з ним мучився із-за димохода. От, я понаходив всіх в радіусі двісті кілометрів. Майстри кустарщини, от, не заводні, ті люди, які роблять самі, в них котли горять. Що вони кажуть? Даний апарат чистить раз у дві неділі. Раз у дві неділі. Ось до всього видно, що вже вогонь пішов, тяга є, аж спічку тушила. Раз в дві неділі. Димохода зробив, нормально все. Е, чого він в мене забився? Я йшов до упора, як то кажуть, побачить, наскільки його хватить. Перше відео буде, ну, а це вже друге буде відео. Ну, почистив його, переживав дуже крепко за димоход, що я неба не бачу. Ну, судя по тому, що спічка гасла, не можна було розпалити корову березову, то тяга є. Ну і зараз видно, що тяга є. От, от зараз е, дванадцять тридцять дня. Виключили у нас світло. Ну, бачите, що лампочки не світяться. В десять годин. Позвонив друг товариш, каже, що якийсь придурок стовпа збив електричного. Ну, таке буває у нас в страні. Так як у мене система без насоса, ну, з насосом, да, з насосом, але вона без насоса працює. Ну, щось мені геть голова не болить. Ну, зараз тепленько я почистив. Ще що я замітив, теж сирость, я в прошлих відео казав. Сирость, менша тяга. Ну, зараз тяга вроді добра, а коли мороз, то якось краще горить. Ну, таке. В процесі тестування на слідуючий сезон Буду оператором котла професіональним. От. Ну все, все ось видно. Розгорілося. Через колоснички видно, що пішов вогонь. Хочу його прогнати. Зараз на котлі тридцять, а було дванадцять, коли я датчика впихав, бо датчик мішав мені чистить, на столі лежав. Ну, вже теплий. Вже рукою чувствується, що теплий. Що ж я тут балакаю? три хвилини п'ятдесят чотири секунди. Ну, ще що хочу сказати. Кум в мене був, дивився цей котел, розказав йому мінуси, плюси. Йому сподобалося. Ну, ще утеплення. Утеплення обов'язково. Но, я, но в нього нема котельні, щоб поставити такий котел. Це погано. Ну, буде думати. Так в нього хата сто квадратів, у мене сто двадцять опалювальний. То такий котел був би в акурат йому нормальний. Ну, побачимо. Вряд ли місця в нього нема де зробити котельню. Ну, таке, хай думає сам. Дрова у мене груша, трошки акація попадається. Ну, тут не видно. О, а так видно. Світла нема. Так що нема світла, мерзніть в хаті. Добре, що зараз плюс три десь на вулиці. Тому я чистив котел, що аж впрів. Незалежне, енергетичне у нас хазяйство вийшло. Ну, це таке, що хотів розказати. А дрова, куби я вже спалив, хочу порахувати вже. В наступному кіно я розкажу, скільки я спалив дров до певного числа. Ну, поки все на сьогодні.